Доброго суботнього ранку, дорогі мої глядачі. В мене такий незвичний ракурс сьогодні, бо я, як та мала дитина, захотіла випробувати подарунок. Не знаю ще, як правильно, отако десь шукала, щоб примостити, бо ті столи в мене якісь така, та, ну, стільниці такі грубі, що не можна прикрутити. То вже <laughs> придумала на комп'ютерному столі. І подивіться, я вже он намотала. Це в мене є сівіряночка, мені <clears throat> дарувала Оксанка Закарпаття. Дякую, Оксанко. То це я, дивіться, намотала, але я так розумію, що це маленька моталка і оце п'ятдесят один грам тут. Прикольно. А вчора мені забаглося, то я ось такі Alize Superwash пробувала мотати. Це я в руках тримала, бо я не знала, як, як оцю таку штукенцію причепити, поставити. Виявляється, вона витягується. Ну, вчусь, вчусь, дівчата. Ну, прикольно, звичайно. Чудеса в решеті. <laughs> Ще й на старості років таку штукенцію маю. Всім гарного дня! Субота, дванадцяте квітня, і все знову замерзло. Така печалька подивитись на ці рослини, але я вже тако собі думаю. В нас хоч мороз така тоска, а в людей ще й он обстрілюють, гатять ці зарази такі. Ой, в нас хоч казав той, слава Богу, поки що такої страхоти нема.
Вітаю вас, друзі! Хочу вам показати, що я вже перемотала одну пасму сіверяночки. Е, трошки в мене тут були затруднення, куди ту нитку ось тут всувати. <laughs> Два була вже бунтики намотала, а дочка була вчора, каже: мама, а може всередину ту нитку засунути? <laughs> Я кажу, напевно, що да. І вже я засунула всередину і без проблем вже перемотувала. Отаке. Дякую Валі за таку приспособу. Звичайно, там на англійській я не переклала. Ну, можна було в Google перекладач зайти, але ну, вже що є. Сама придумала, як його тут встановити, і все вийшло, слава Богу. Валя, дякую вам ще раз і не один раз вас згадую і дякую. Сіла я пити чай та й думаю, відкрию я цукерочки. Вчора донька моя каже: мама, чого ти не показала розпаковку цукерок? Це мені Валя з Миколаївщини, моя підписниця. Ви бачили, я там показувала подарунок, вислала до дня народження. І там були горішки макадамія, ми приговорили їх з внучкою старшою. <laughs> А вчора відкрили, там була полуниця в шоколаді. Таке воно смачне, класне, така, ну, суха, я так розумію, якась засушена та полуниця в чорному, ні, а може в молочному, молочному, мабуть, шоколаді, дуже добреньке. А це ось лишилося ось такі Амур Дольчі Віснут з горішками. Отож, я думаю, зараз собі до чаю відкрию і вам покажу ось такі цукерочки цікаві. Я таких і не бачила, бо, бо хіба ми можемо для себе щось таке купити? І на таке й не дивишся. Таке максимум, що ну, такі, що продаються, візьмеш там кілька, чи сто грам, чи двісті, щось якоїсь ромашки, чи що, а це щось таке цікавеньке. Тож зараз я спробую, що то за цукерочки. Вчергове дякую Валі, вона мені стільки всякої смакоти і красоти вислала. А вчора була в мене донька, то тішилися тими ножичками, такими прямо такі шикарні ножички. Якісь прямо, як не знаю, з чого вони прямо дуже гарнюсінькі. Ну, всім тішуся. І тою моталкою, бо вже й перемотала пасмо е, тої ниточки. Я там зняла відео, по-моєму, я вставила вже.
Всім тішуся і щиро дякую. Тож зараз буду куштувати. Вітаю всіх з вербною неділею, миру нам і здоров'я. Блиснуло сонечко, та й хочеться десь, казав, вийти, виїхати. Оце я взяла вербу посвячену, поїхала на кладовище до чоловіка, до свекрухи, до родичів, до воїна загиблого, поклала їм по вербичці. Та й думаю, поїду подивлюся на город, раз я в цьому районі. Що там робиться? Отаке сільська душа. Та й що там робиться? Холодно. Зараз подивлюсь. Заїхала на город. Син сьогодні зателефонував, що вчора зрізав мені ту сливку. Дивлюсь, да, порізав. Слава Богу. Подивимося, що тут робиться. Часник то добре видно, а цибуля якась бідненька. Але нічого. Щось такого пеньочка великого мені лишив. Видно, щоб я тут могла сісти посидіти. <laughs> Хай буде. Десь потім заберемо. Подивлюсь, що там робить ячмінь. Не видно ячменю. А, покільчився, бачите, ось. Видно? Тут то видно? Добре, що не зійшов, бо ще міг би померзнути. О, абрикоса цвіте. Як не померзло, то буде пару бубок, як казала, казала моя бабуня, закропитися.
Таке. Ну, що Таня побачила і легше тобі стало. Я ж вам не розказувала ще про цю купу. Це ж купа, я сюди скидала всякі рослинні рештки. І там перегній, бо воно вже років, певно, чотири чи п'ять там лежить. Воно таке класне. Це ще мені є робота. Розкопати його і десь на город поносити. Бо земля тут не дуже така родюча. Перегною додати то було б добре. Таке. На цьому куску полуницю видно вже, вона попідростала трошки. Я її загорнула. Можливо, я от на цей кусок ще ось сюди її розсадю, правда ж? А тут вже буде оратись донизу. Певно, так і зроблю. Плануємо. Живемо та й плануємо. А буде так, як Бог дасть. Їду додому. Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні у нас понеділок. Я за няньку, бо захворіла моя менша внучка, в садочок не повели. То до обіду я з нею, а тоді сваха приходить з школи та й забрала в мене щойно. А я розпочала, ну, зразочок такий робити. Захотіла моя доня, ну зараз же всі паутинки модні, вона каже: мама, а ти не могла б мені зв'язати? Я кажу, ну є наче з чого. У мене нема досвіду щодо цих павутинок. От в мене є такі ниточки, мені Валя подарувала півтори тисячі, тисячу п'ятсот в сто грамах, двадцять п'ять нейлон, двадцять, сімдесят п'ять меринос. Ну, тоненька така ниточка, я пробувала в одну, то в одну воно мені якесь тонке, як марля. А це я взяла в дві ниточки. Спочатку я в'язала ось тут на п'ятірці, ну воно мені якесь таке густеньке. Далі я почала на шістірці в'язати, наче нічогеньке. Оце я трохи пров'язала, Та й треба вирахувати, скільки це треба петель набирати. Але як я була з малючкою, то як я могла? То, то пити, то мультика, то, то буду гратись, то ще щось, то ще щось. І я таким чином я, я не могла. Бо тут треба е, добре думати, скільки тих петель, як їх там розподілити. Отож я просто зробила такий зразочок, щоб побачити, як ця нитка лягає. Не знаю нічого про цю нитку. Відгуків ніяких не чула, чи воно збивається, чи воно, як воно носиться. Така вона якась цікава і не біла, і не якась, <laughs> ну, з якимось таким відтіночком, якимось, навіть не синій, не, ну, не з голубим відтінком, я не знаю, якийсь, ну не біле воно. Оце таким, так, що це воно не хоче? А, воно багато тут об'єктів, і воно не хоче фокусуватися. То це ось такий в мене є е, зразочок в'яжеться. Але ж вдень я не буду в'язати, зараз треба йти щось робити. То це я ось так на такій стадії той зразочок в мене. А я зараз піду, певно, по ті дрова повисипаю. Там в мене є робота така важлива. А там буду бачити, можливо, ввечері пов'яжу. Щоб добратися до дров, спочатку треба повиносити вінича. Там ще мотузки натягнуті, буває, як дощ, то я там прання розвішую. Ну, треба все поприймати. Спочатку було наче тепло, потім пішла, вдягнула шапку, бо дуже вітряно в нас сьогодні. Оце в мене в мішках такі сучки. Бачите, мішки розлазяться вже. Ну, не всі, але їх тут повно. І в ящиках. І ось такі гілячки я складала. Тож я хочу зараз зробити порядок. Купа вінича. Це ще не все, там ще є. А вже ці гілячки де тільки не є, і в ящиках, і в старому чемодані. Які хоч, от що то бабушка заготовляє. Що не викидаю, а заготовляю. А це, подивіться, в мішку порізані сікатором. Це ж треба було стільки гратись. Це я торік, здається, таке робила. Це великий мішок, ну, не повний він. А так я щось і не використала.
Такі маленькі нарізані. Ось гляньте, скільки багато. Всі ящики. Ящики від діалізу були, тож я маю бананові якісь. А це в маленькому такому мішечку десятикілограмовий від борошна. Теж <laughs> ще знайшла я там ще якийсь маленький. Смішно, звісно, звичайно, зараз дивитися, але таке все воно пригодиться. Ось так склала мені Свашин внук прибив, отам зверху була в мене той лінолеум відійшов. Склала більш-менш, велосипед вже поставила. Сьогодні у своєму відео, ну, у в'язальному такому кусочку, я хочу вас, дорогі в'язальниці, майстрині, попросити поради. Як ви думаєте, з якої мені нитки краще б спробувати зв'язати павутинку? З цієї, що ось тисяча п'ятсот нейлон і меринос. Тут двісті, мені кажеться, двадцять грамів, ну тут, ну, мені кажеться, по-любому її вистачить. І я ж кажу, я там пробувала шістіркою в'язати. Спочатку п'ятіркою, потім шістіркою, мабуть, три шістіркою. Отаке, що ви мені порадите щодо цього складу. Ну, я ж кажу, отут я пробувала, бачите, тут, де рожеву, рожевий їй сподобався доні, але їх два моточки і мені їх не вистачить, бо мені здається, що там навіть ста грамів нема. Ось тут. Ну, щось воно дуже тонке. А оце таке з кроликом, ось ця ниточка. То її, можливо, й хватить, але її, мабуть, треба в'язати десь чи на вісьмірці. Бо, бачите, це, на, це, мабуть, на п'ятірці, то таке воно, ну, якесь як забите. Є в мене отаких багатенько ниточок. Ну, я так думаю, навіть якщо в дві нитки, то мені вистачить. Іначе і воно й не кусається, я так притуляла. То я не знаю. Зараз я візьму, подивлюся, який там склад. Подивіться, тут півтори тисячі метрів у ста грамах, двадцять шість нейлон, сім, сім шерсть і шістдесят сім супер кід мохер. Я казала, доця, ти пробуй, щоб воно тебе не кусало. Вона каже, наче й не кусає. Я думаю, може це з цієї попробувати, але не в одну ниточку, як ось зовсім воно, а в дві взяти. Ну і на шістірці чи на сімі, на сім.
міліметрів. Я хочу вас попросити поради, бо тому що в мене немає ж досвіду у в'язанні таких тоненьких речей. І що ви мені порадите? І... Ой, як це мені його придумати? Добре, буду чекати вашої поради, дівчатка. Дякую, що були зі мною, дивилися тут. У мене це відео не дуже таке якесь інформативне, отаке щось всяка всячина. Дякую, що були зі мною. Заходьте, буду чекати на зустріч з вами. Щойно пров'язала на спицях шість, ще один зразок. Отут ця сіренька, де Супер Кід Мохер, шерсть і нейлон. І оця, що з кроликом. Там, що там я казала, альпака і меринос, і поліамід. Ну, тут, бачите, її треба на оця бускова, тут її треба на більших спицях. А та, може, й буде на таких. То я хочу, щоб ви мені підказали, можливо, якийсь є майстер-клас, щоб розрахувати правильно. Підкажіть мені, щоб я тако всліпу не шукала, не, ну, я щось думала, що в Лени там розказано все. Мені здається, що я десь в неї там чула, а це щось, щось я не почула про біленьку цю, про солодку вату, наче так зветься. Будь ласка, допоможіть мені.